А що, як увесь світ, який ми бачимо, чуємо і відчуваємо, насправді лише тінь, тінь справжньої істинної реальності? Саме таку, на перший погляд, божевільну ідею запропонував колись давньогрецький філософ Платон. Давайте сьогодні розберемося в його знаменитій теорії ідей, яка, по суті, намагається відповісти на одне з найглибших питань узагалі – а що є справді реальним?
І от саме це питання було для Платона ключовим. Він був глибоко переконаний, що є просто велетенська прірва між тим, що нам здається реальним, усіма цими мінливими речами довкола, і тим, що існує насправді, вічною й незмінною сутністю речей.
Гаразд, але щоб зрозуміти, навіщо взагалі Платону знадобилася ціла теорія про якийсь інший паралельний світ, треба почати з проблеми. З проблеми, яку він бачив просто тут, у нашому звичайному світі. Світі тотальних суперечностей.
От дивіться, це ж чудовий приклад. Ми постійно так робимо. Кажемо «прекрасна людина», «прекрасна картина» чи навіть «прекрасний настрій». Слово одне, а речі геть різні. І Платон замислився. А що ж тоді насправді таке це прекрасне, якщо воно таке різне?
І отут починається справжній парадокс. Якщо обидві речі ми називаємо прекрасними, то як одна з них може бути менш прекрасною? Це ж нелогічно. Для Платона це був просто залізний доказ того, що наш світ, світ, який ми сприймаємо органами чуття, він якийсь неправильний, непостійний, відносний і повний суперечностей.
І як же розв'язати цю головоломку? Ну, Платон пропонує щось справді радикальне. А що, якщо, окрім нашого світу, існує ще один – світ ідеальних, досконалих взірців, або, як він їх називав, ідей? І отут увага, це абсолютно ключовий момент. Для Платона ідея – це не просто якась там думка у нас в голові. Ні-ні, це реальна, об'єктивна, досконала і вічна річ, яка існує сама по собі у своєму власному надчуттєвому світі. І от саме вона, за Платоном, і є справжньою реальністю.
Ну от візьмемо щось максимально просте – столи. Так? Вони бувають круглі, квадратні, дерев'яні, скляні, геть різні. Але ж ми завжди безпомилково впізнаємо в них стіл. Чому? А Платон би сказав, тому що всі ці фізичні столи – це лише недосконалі кривенькі копії однієї єдиної досконалої ідеї столу. Отже, ці ідеї, вони вічні і незмінні. Вони і є тим стабільним, надійним фундаментом реальності, якого так бракує нашому хаотичному фізичному світу. І що найголовніше, їх неможливо побачити очима чи торкнутися руками. До них можна дістатися лише силою розуму, думки.
Отже, що ми в підсумку маємо? Платон, по суті, пропонує нам модель реальності, що складається з двох світів. І саме ця двоїстість, це чітке розмежування на світ явищ і світ сутностей, дозволяє йому розплутати той клубок суперечностей, з якого ми і починали нашу розмову.
Погляньте, ця таблиця все чудово розкладає по поличках. Платон тут геніально поєднав ідеї своїх попередників. Наш фізичний світ, він постійно змінюється, тече як ріка у Геракліта, а світ ідей незмінний і вічний, як буття у Парменіда. І для Платона не було жодних сумнівів, справжня автентична реальність, вона саме там, у світі ідей.
Добре, добре, але ж тут виникає абсолютно логічне запитання. Якщо цей світ ідей такий окремий, такий нефізичний, то як, скажіть на милість, ми взагалі можемо про нього щось знати?
І відповідь Платона криється в нашій безсмертній душі. Він був переконаний, що душа, вона родом звідти, зі світу ідей. І тому саме вона є тим самим, знаєте, містком, який поєднує наше тимчасове, тілесне існування зі світом вічної істинної реальності.
Звідси і виростає знаменита концепція Платона про знання як пригадування або анамнез. Виходить, ми не вивчаємо нічого абсолютно нового. Натомість, коли ми стикаємося з недосконалими речами тут, у нашому світі, наша душа ніби згадує ті досконалі ідеї, які вона бачила на власні очі ще до свого народження.
І ця потужна метафора «тіло – це в'язниця для душі», вона якраз підкреслює увесь трагізм ситуації. Тільки уявіть, душа прагне повернутися додому, до світла світла й істини, але вона ув'язнена. Ув'язнена в тілі, яке може сприймати лише тіні та ілюзії.
Але невже все так безнадійно? Якщо тіло – це в'язниця, то чи є з неї якийсь вихід? Чи можна отримати доступ до цього забутого знання? Платон каже: так, можна. І цей шлях – це шлях філософа.
Причому філософ для Платона – це не той, хто вже все знає. І точно не той, хто лише думає, що все знає, ні. Філософ – це той, хто любить мудрість, хто її жадає. Це людина, що перебуває у вічному інтелектуальному пошуку, рухаючись від якихось туманних уявлень до справжнього знання.
А інструмент для цієї подорожі – це діалектика. Це такий собі метод суворого логічного аналізу, вміння працювати з поняттями. Саме діалектика дозволяє нашому розуму, так би мовити, зламати грати тілесної в'язниці і піднятися від світу тіней до споглядання сяючого світу ідей.
І врешті-решт, це питання Платон залишає кожному з нас. Його теорія – це не просто суха філософія, це виклик. Озирніться довкола. Чи все, що ми бачимо, є справжнім? Чи, можливо, це лише слабкий відблиск, лише тінь чогось набагато величнішого і досконалішого?